Так, відгук мій про потяг сто п'ятдесят дев'ятий К з сполученням Київ-Трускавець. Ми їхали до Львова. Що хочу сказати, велика різниця у відгуках в інтернеті, я зрозуміла чому. За останній місяць ми двічі ним користувалися, цим потягом, але різні були вагони. Сьогодні вагон номер п'ятнадцять був набагато кращий, і тому і враження мої відповідні. До цього ми їхали по цим потягом в вагоні номер сімнадцять. Різниця, пояснюю в чому. Замовила в круасані каву, чекаю і заодно дорозказую вам, яка різниця між вагонами. Той вагон, який мені не сподобався минулого разу, це був вагон перероблений, сидячий, але до цього він був, люкс його продавали. Було всього дві полиці, на яких розміщалися сидя, чи боком, чи скрученим, якщо ви свої, то на одній полиці один одного валетом, ножками підперти. На кожній полиці по дві людини. Це було важко, тому і думка минулого разу у мене була, скажімо, місяць назад, що, ну, страшний потяг. Цей раз виходу не було, тому знов купили. І вже купили, судячи з того, що нас їде всього двоє. На одній полиці якось валетом ляжемо. Але, о, щастя! Це звичайний був, ви побачили по відео, звичайний купейний вагон. Тому, да, постілі немає, але розміститися комфортно і швидко доїхати з Києва у Львів – це реально. Я навіть скажу, що при виборі Інтерсіті комфортно первим класом, як я їхала, і отаким лежачим, я вибрала б знов би лежачі отакі місце в купейному вагоні. Але опять-таки, бачите, вагон п'ятнадцять, він ніде не зазначений, що тут іменно чотири полиці, так? В сімнадцятому дві, теж ніде не зазначено, що їх дві. Продають же сидячі місця, тому запам'ятайте ці хоча б два вагони. Які діла з іншими вагонами, може хтось зробить теж відео. Але всім бажаю успіху, удачі в подорожі. І хочу сказати, не такий той потяг і страшний.